Запитання, чим доводиться, зокрема у висновку службового розслідування, перебування Балабана Андрія Руслановича в стані алкогольного сп'яніння, враховуючи те, що до Національної поліції надійшли відомості про перевірку саме його дій з ознаками алкогольного сп'яніння під час керування транспортним засобом?
Я вже наголошувала про це в своїх поясненнях. Факт перебування його в стані алкогольного сп'яніння доводиться показаннями патрульних поліцейських, відеозаписом, косвенно самим протоколом, незважаючи на те, що немає рішення суду про притягнення його до адміністративної відповідальності, поясненнями свідків, які були присутні під час складання протоколу, які містяться в матеріалах службового розслідування.
Тобто самі патрульні на місці зупинки виявили стан алкогольного сп'яніння і його рівень.
Зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння були виявлені патрульними, але оскільки позивач відмовився від проходження медичного огляду, точний ступень, виражений у цифрах у проміле, ми не можемо об'єктивно встановити, оскільки це його право відмовитися.
Ще хочу запитати на рахунок моменту складення протоколу. Чи можна визначити, чи можна говорити про достовірність визначення і перебування позивача в стані алкогольного сп'яніння, якщо він керував автомобілем по вулиці Незалежності в місті Корець о годині 00:25 хвилин, протокол вже був складений о 4 годині. Тобто, чи такий довгий час складення протоколу та взагалі дій?
Пояснюється це тим, судом задоволено клопотання про долучення відеозапису. Під час його перегляду вам стане зрозумілим, що період часу від 00 годин 25 хвилин до моменту складання протоколу вже на Корецькому посту патрульної поліції, весь цей час позивач намагався уникнути притягнення до адміністративної відповідальності, вмовляв працівників патрульної поліції не складати на нього протокол, не зазначати відомості щодо нього. І оцей весь період на відеозйомці це чітко зафіксовано, що позивач затягує час, займає час свій і патрульних, умовляючи їх не притягувати його до адміністративної відповідальності у зв'язку із цим, що це стане його останнім робочим днем в органах поліції. Під час перегляду, я ще раз повторюся, це вам буде зрозуміло, в зв'язку з чим такий довгий період часу працівники патрульної не могли скласти протокол. Сам позивач затягував час.
Ще запитання. Відповідно до дисциплінарного статуту, звільнення є крайнім заходом дисциплінарного впливу. Яким чином в висновку службового розслідування обґрунтовано застосування саме цього крайнього заходу, а не будь-якого іншого, враховуючи те, що вина все-таки Для доведення.
Враховуючи, знову повертаємося, що під час матеріалів службового розслідування досліджувалися всі наявні докази для встановлення винуватості позивача. Позивачем було порушено службову дисципліну, внаслідок чого автоматично позивачем вважається, що відповідно до дисциплінарного статуту вчинення ним дисциплінарного проступку. Під час накладення дисциплінарного стягнення вирішувалося питання про визначення тяжкості цього проступку, визнання ним своєї вини. Позивач в матеріалах службового розслідування своєї вини не визнавав вчинення ним цього дисциплінарного проступку. Однак, так як вже зазначалося, в матеріалах службового розслідування у висновку зазначено, що під час перегляду відеозйомки було встановлено факт визнання самим позивачем вживання ним двох пляшок пива, а в наступному під час дання пояснень в матеріалах службового розслідування він заперечує будь-який факт вживання алкогольних напоїв. Це і послужило тяжкість невизнання ним, спочатку визнання, потім невизнання вини, тяжкість проступку і зібрані матеріали службового розслідування, що й послужило для керівництва обрання саме такого виду дисциплінарного стягнення.
Присядьте. В наказі про застосування дисциплінарного стягнення яка підстава була для цього зазначена?
Висновок службового розслідування. Наказ видавався на підставі висновку.
Висновок службового розслідування. Що містив висновок службового розслідування як підставу для застосування дисциплінарного стягнення?
Ви маєте на увазі саме крайній захід? Чи взагалі порушення службової дисципліни?
Взагалі, яке виразилось в чому?
Виразилось у керуванні у стані алкогольного сп'яніння транспортним засобом і відмова від проходження медичного огляду. Нещирість, невизнання своєї вини.
Зрозуміло. Присядьте.